І так, зараз я вам покажу свою невеличку колекцію, яка не дуже відноситься до ловлі сома, але все ж таки відноситься до рибалки. І так, ось тут у мене знаходяться катушки, різні наборчики, такі цікаві. Тут в другому ряду в основному блешні різні. Є отакі штолінги гарні. І ось такий гарний наборчик. Ну і тут ще і отакий прикольний щучий капкан. Ну, отак в загальному вигляді.